Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока дев'яти тисяч восьмисот особин за добу, триста і поранено сто сорок дев'ять тисяч чотириста песиголовців за добу, дев'ятсот танків, дві тисячі шістдесят вісім одиниць за добу, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять дев'ять артилерійських систем, одна тисяча сто п'ятдесят сім одиниць за добу, десять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'яносто чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони, сто п'ятдесят шість одиниць, літаків, двісті тридцять шість одиниць, гелікоптерів, двісті шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, вісімсот шістдесят сім одиниць за добу, три крилатих ракет, двісті п'ять одиниць за добу, дві кораблів катерів, п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі двісті вісімдесят шість одиниць за добу, десять спеціальної техніки, сто сім одиниць за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!